Понад сотня випускників Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії отримали дипломи магістрів. Роки випробувань, пандемія та повномасштабне вторгнення не зупинило, а навпаки збільшило мотивацію до здобуття знань.
Постійні тривоги, змінення графіку на навчання і та так далі. Але все ж таки ми вистояли, ми отримали те, по що ми сюди прийшли. Ціль досягнута, я рахую. Слава Україні і смерть ворогам!
Переважна більшість сьогоднішніх випускників вже працевлаштовані, а головне – за фаховою освітою, що дає натхнення для майбутніх абітурієнтів.
Я вже 4 роки працюю в гімназії, правда, не в місті Хмельницький, я працюю в місті Нетішин, гімназія «Гармонія». Працюю 4 роки, працювала вчителем початкових класів, асистентом вчителя. Ну, так як в мене перший диплом вчитель початкових класів. Працюю за спеціальністю. Я задоволена своєю роботою, надзвичайно люблю її, ну, тому працюю з задоволенням.
Вже сьогоднішні випускники роки навчання в академії згадують як позитивний і незабутній період свого життя.
Хорошими, позитивними. Ну, звичайно, війна дається в знаки, але все добре.
Навіть під час повітряної тривоги урочистості з нагоди отримання довгоочікуваних дипломів не відмінили, а вперше за всю історію академії вручили їх в укритті.
Сьогодні наш колектив – це потужний професорсько-викладацький склад, де є у нас 13 докторів наук, 100 кандидатів наук, які несли саме мудре, гарне, вічне. І я сподіваюся, що кожен студент сьогодні мав свою власну траєкторію успіху.
Війна змусила переосмислити життя, змінила цінності і пріоритети, навчила дужче любити, цінувати тих, хто поряд, єднатись навколо спільної і найважливішої сьогодні місії – перемоги. Тож кожен випускник продовжить робити свій внесок уже не в стінах академії, а на своїх робочих місцях. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».